2017 року ми почали плідну співпрацю дитячого фонду ПРООН ЮНІСЕФ і відділу освіти Красноградської районної державної адміністрації. За рахунок такої співпраці ми змогли відкрити дві додаткові групи, які будуть відвідувати ще 40 дітей, 20 і 20. На діючий момент, на даний момент зараз працює дві групи, це також 40 дітей, тобто вдвічі ми збільшили потужність цього закладу. Дві групи – це два групових приміщення, два спальних приміщення, медичний кабінет, харчоблок новий обладнаний і музична зала. Дитячий фонд ЮНІСЕФ, вони частково закупили меблі, це були дитячі ліжечка, дитячі стільчики, дитячі столи. За рахунок районної ради було закуплено повністю харчоблок обладнаний від початку й до кінця. Закуплені були м'який інвентар, ковдри, наматрасники, все, що потрібно для дітей, що відповідає вимогам сучасним. Закупили музичну апаратуру. Обласна адміністрація, вони в цьому році виділили кошти на дах, на утеплення приміщення. І завдяки цим коштам було відремонтовано капітально дах в основному корпусі і утеплено, і дах відремонтовано в другому корпусі. Тобто корпус готовий до того, щоб діти зайшли і відчутили щастя.
Тут сучасні умови, все відповідає вже новим стандартам, новим освітнім програмам. Так що, звичайно, будуть всі раді, і діти, і батьки їхні, що діти будуть, хоча живемо ми в селі, адже умови не гірше, ніж у міських дітей.